Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати, але незвичайним способом. Отже, що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно водичка, білий папір, трубочка для коктейлю, пензлик та фарби. Для початку нам потрібно взяти фарбу будь-якого кольору, наприклад, червоного. Ми її відкручуємо та розводимо з водичкою, щоб вона була рідка. Можна використати фарбу кількох кольорів яскравих. Це на ваш розсуд. Коли ми розвели нашу фарбу до рідкого такого стану, у мене, наприклад, це червона та зелена. Набираємо на пензлик та капаємо капки на наш папір. Ось так. Ось такі крапельки у нас мають вийти. І знову. Можна у будь-яких місцях. Ось так. Щоб це були саме крапельки. Тепер те ж саме робимо з червоною фарбою. Беремо нашу червону фарбу і теж умочуємо добре щіточку та капаємо ось так каплі. Ось так. А тепер найцікавіше. Ми беремо нашу трубочку та починаємо у неї дути, направляючи на наші капельки. Ось, подивіться. По-перше, у нас змішалося два кольори. Вийшов такий колір, ніби як коричневий. По-друге, у нашому малюнку можна, ну, не можна, а кожен може побачити щось своє. От, наприклад, я можу побачити в цьому малюнку, наприклад, дерево.
Якщо, ну, зрозуміло, що з вами будуть різні плями, ви по-різному будете дути, і кожен з вас побачить тут свій якийсь малюнок. Хтось може побачити тваринку, хтось рослинку, хтось небо, хтось сонечко. І потім за допомогою пензлика та фарби або, наприклад, олівця можна домалювати контури та обвести, наприклад, ту саму тваринку, чи рослинку, чи будь-що, що ви там побачите. І у вас зразу вийде ось така картина, яку намалювати дуже легко та просто за допомогою плям та звичайної трубочки від коктейлю або від соку. Ось подивіться. Це схоже ніби на кущ. Ось можна домалювати деякі деталі, наприклад, гілочки або листочки. Можна домалювати ще, наприклад, метелика десь збоку або травичку. Або, наприклад, можна домалювати якісь квіточки. Ось так, це виходить у мене ніби кущик. Якщо пустити, наприклад, стовбурець донизу, да? Ось так. Ось стовбурець може піти. Звичайно, у мене червоного кольору, але я зараз виправлю це на інший колір. Ось. У мене буде чорного кольору стовбурець ось такий. І в мене буде ось таке вже дерево, на якому можна, наприклад, намалювати плоди, груші або яблука. Таке ніби вийшло осіннє дерево, або, наприклад, листочки. Тобто у мене з ось цих плям вийшло ось дві картини. Це може бути кущик, а може бути і дерево. Це вже хто як бачить. Ось так. Ось так. Але ви кожен бачите у своєму малюнку щось своє. Малюйте, експериментуйте та пробуйте, у вас все вийде. До зустрічі!